Щодо створення груп продовженого дня у закладах. Тому пропонується створити групу продовженого дня для здобувачів освіти перших-четвертих класів у закладах загальної середньої освіти на території Березнянської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік. По Березнянському ліцею Березнянської селищної ради дві групи і по Локнистинському закладу одна група. Прошу затвердити чи погодити.
Так. Питання на бюджетній комісії розглядалось, погоджено.
Роз-, розглядались, погоджувались.
Питання є? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Бердих Тетяна Григорівна. Гальонко так. Е, Дмитренко Володимир Михайлович.
За.
Заїко Інна Василівна.
За.
Ігнатенко Інна Петрівна.
За.
Мироненко Лариса Федорівна.
За.
Полубаняна Петрівна. Прядко Андрій Тимофійович. Савкіна Надія Василівна.
За.
Чепурна Тамара Іванівна.
За.
Чулкова Олена Тарасівна.
За.
Шумний Сергій Іванович.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Про затвердження угоди про співпрацю між Березнянською селищною радою, Новобілоуською сільською радою та комунальною установою «Інклюзивний ресурсний центр Новобілоуської сільської ради». Пожалуйста.
М, До нас також звернулися представники інклюзивно-ресурсного центру Новобілоуської сільської ради. У нас в громаді є дітки з особливими освітніми потребами, які проходять комплексну оцінку в цьому інклюзивно-ресурсному центрі. Вони просять, е, заключити з громадою селищною радою угоду про співпрацю і виділити певні кошти на ж допомогу їм. То пропонується такий проєкт рішення. Затвердити угоду про співпрацю між Березнянською селищною радою, Новобілоуською сільською радою та комунальною установою «Інклюзивний ресурсний центр Новобілоуської сільської ради». Фінансовому відділу Березнянської селищної ради передбачити компенсацію на утримання установи «Інклюзивно-ресурсний центр Новобілоуської сільської ради» у сумі тридцять дві тисячі. Селищному голові Березнянської селищної ради Володимиру Павленку підписати угоду про співпрацю. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань соціального захисту населення. Теж дане питання на засідання бюджетної комісії розглядалось.
Питання є? Хто за те, щоб затвердити проект рішення, прошу голосувати.
Бердих Тетяна Григорівна. Гальонко за. Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна
За.
За.
Василівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Полубаняна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Василівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
За. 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 Рішення прийнято.
Дякую. Про порядок організації харчування виконавців закладу дошкільної освіти Березнянської селищної ради двадцять четвертий рік.
Ем, це питання також розглядалось на засіданні бюджетної комісії. Ми пропонуємо внести певні зміни у пільгові категорії дітей для організації безкоштовного гарячого харчування. Це тут, е, додається, м, деякі категорії.
Пропонується встановити з першого дев'ятого двадцять четвертого року безоплатне гаряче харчування за рахунок коштів місцевого бюджету відповідно до встановленого в закладі освіти режиму кратності харчування за наявності підтверджуючих документів для дітей пільгових категорій. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, діти із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей з числа осіб, визнаних у статтях десять та десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Учнів закладів освіти, розташованих на території радіоактивного забруднення, також дітей, евакуйованих із зони відчуження, дітей, які є особами з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи і тих, що проживали у зоні безумовного обов'язкового відселення з моменту аварії до прийняття постанови про відселення. Відповідно до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Дітей, один з батьків або обоє батьків перебувають у полоні на час дії воєнного стану в Україні, дітей з інвалідністю. Та зменшити розмір плати за харчування дітей у закладах загаль... у закладах дошкільної освіти на п'ятдесят відсотків за наявності підтверджуючих документів. Дітей з сімей учасників бойових дій, у тому числі учасників антитерористичної операції на сході країни, учасник, учасників операції Об'єднаних сил. Дітей батьків, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Дітей батьків, які є звільненими військовослужбовцями, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період. Дітей батьків, які стали особами з інвалідністю, втратили працездатність внаслідок поранення, каліцтва, контузії або захворювання, пов'язаного з виконанням ними завдань, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, та дітей з багатодітних сімей, де троє та більше дітей до вісімнадцяти років. Ми додали тільки дві категорії, все інше було, додали дві категорії. Це діти батьків, які є звільненими військовослужбовцями, та діти батьків, які втратили працездатність. Також ми додали, у нас було прописано, що діти е, батьків, один з яких перебуває в полоні. Зараз ми змінили і дописали діти один з батьків або обоє батьків перебувають у полоні. Так що прошу погодити.
Ну, а та категорія остається, типу, що то були діти, пострадавші внаслідок.
Конечно. Да-да-да, все, що було, все в нас залишається. Е, Добавляємо тільки декілька нових категорій.
Так, хто за проект рішення, прошу голосувати.
Бердик Тетяна Григорівна, Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна
За.
За.
Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Колобаніна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумей Сергій Іванович.
За. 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 Рішення прийнято.
Дякую. Слідуюче питання: порядок організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти Березнянської селищної ради.
Е, Те ж саме питання, теж ми додаємо декілька категорій, зараз я їх всі назву. Е, Також пропонується з першого дев'ятого двадцять четвертого року встановити безоплатне гаряче харчування за рахунок коштів місцевого бюджету відповідно до встановленого в закладі освіти режиму кратності харчування за наявності підтверджуючих документів для дітей пільгових категорій. Це діти-сироти, діти позбавлені, діти з особливими освітніми потребами, дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей з числа осіб, визнаних у статтях десять та десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Чорнобиль, діти з числа внутрішньо переміщених осіб, діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, дітей, один з батьків або обоє батьків перебувають в полоні на час дії воєнного стану в Україні, дітей із сімей учасників бойових дій, в тому числі учасників антитерористичної операції на сході країни, учасників операції Об'єднаних сил. Дітей батьків, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Є дітей батьків, які є звільненими військовослужбовцями, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період. Дітей батьків, які стали особами з інвалідністю, втратили працездатність, внаслідок поранення, каліцтва, контузії або захворювання, пов'язаного з виконанням ним завдань, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та дітей з інвалідністю. Наступним пунктом всі ці категорії, які я назвала, будуть забезпечені безоплатним гарячим харчуванням а, і на групі продовженого дня, а, і, відповідно, вже ж одноразовим. І наступним пунктом забезпечити одноразовим гарячим харчуванням за рахунок бюджетних коштів такі категорії дітей, що визначені органом місцевого самоврядування. Це учні перших-четвертих класів, крім пільгових категорій, визначених в пункті два даного рішення. Тобто пільгові категорії, які назвали перед цим, будуть харчуватися безкоштовно в закладах загальної середньої освіти відповідно до кратності харчування. Учні перших, четвертих класів, які не належать до пільгової категорії, будуть харчуватися безкоштовно тільки один раз. Тож прошу погодити.
Хто за те, щоб погодити проект рішення, прошу голосувати.
Бердик Тетяна Григорівна, Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Прилубаня Яна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Про закриття інклюзивної групи Березнянської комунального закладу дошкільної освіти ясла садок Березка загального типу Березнянської селищної ради.
Поступила заява від директора комунального закладу дошкільної освіти «Ясла садок Берізка» стосовно винесення питання на сесію про закриття інклюзивної групи у зв'язку з тим, що дитина, яка, для якої була відкрита дана група, вона виїхала з країни. Тому пропонується припинити з тридцять першого серпня двадцять четвертого року діяльність інклюзивної групи на базі Березнянського К З Д О «Ясла садок Берізка» загального типу Березнянської селищної ради у зв'язку з відрахуванням дитини з особливими освітніми потребами із закладу.
Прошу погодити.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Там була ставка асистента, вч- асистента-вихователя, вона залишається в штатному розписі, ми її не скорочуємо.
Да. Хто за проект рішення, прошу голосувати.
Бердник Тетяна Григорівна.
За.
Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна
За.
За.
Васильівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Полубінь Яна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шульга Сергій Іванович.
За. За. За.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Про відкриття інклюзивного класу Лохвицькому закладу загальної освіти першої третьої ступені.
Ем, до нас е, надійшло два клопотання від директора Лохвицького закладу загальної середньої освіти е, з проханням відкрити на базі їхнього закладу два класи з, для дітей з особливими освітніми потребами. Е, Це дітки будуть навчатися в першому е, та сьомому класі. Е, Висновки, ко- висновки вже ж комісії є, тому пропонується такий проєкт рішення. Відкрити першого ве- з першого вересня двадцять четвертого року два класи з інклюзивною формою навчання по Лохвицькому З З С О першої третьої ступені Березнянської селищної ради. Перший клас та сьомий клас. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань соціального захисту населення.
У мене питання, а фахівець є? Інклюзивна це?
Е, фахів, е, є ставка асистента вчителя. Дві ставки асистента вчителя. Перед цим там буде далі питання про закриття двох класів. Перед цим ми відкривали у двадцять другому, здається, ро- році чи двадцять третьому, а два інклюзивні класи. В цьому році ці дітки вибули з закладу, вони були прийняті в навчально-реабілітаційний центр. Е, тому, відповідно, ці два класи ми закриваємо, дві ставки асистента вчителя ми залишаємо і відкриваємо нові класи для нових дітей.
У мене просто ще питання. Ми відкриваємо клас. Якщо нема асистента, вчителя інклюзії, ми платимо о, вчителям за те, що в їх класі знаходиться дитина інклюзія. Платимо?
Так у нас є асистент вчителя.
Ні.
Ми не можемо без асистента інклюзивного класу
Ні,
У нас, у нас, у
відкрити.
то есть, то есть є, то, то есть є, є фахівці, да.
нас є два асистента вчителя, звичайно, на кожен клас, на кожну дитину.
Хорошо.
І пройшли курси логопедії, там, здається, початківці, які будуть займатися з дітьми.
Хорошо, все, добре, дякую, дякую за мене питання.
Всі курси, да, по інклюзії у нас проходить, може кожен вчитель проходить.
Да.
Хорошо.
Да, можна проходити і займатися по договору Ц П Х з дитиною.
Хто за проект рішення, прошу голосувати.
Бердник Тетяна Григорівна, Гальонко Тетяна за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна, Ігнатенко Інна
За.
За.
Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна, Полубінь Яна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шолдо Сергій Іванович.
За. За. Рішення прийнято.
Про встановлення розміру плати за навчання у Березнянській школі мистецтв імені Верьовка та встановлення принципу по оплаті за навчання.
Нема, нема.
Е, Відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від дев'яносто сьомого року номер тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року номер двісті шістдесят про встановлення розміру плати за навчання у державних школах естетичного виховання дітей, яка говорить, що розмір плати батьків за навчання у державних школах естетичного виховання дітей визначається один раз на рік дирекцією закладу та погоджується органами е, місцевої виконавчої влади. У... Ми пропонуємо на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік встановити вартість, е, пла-, такі, таку плату за навчання. Е, фортепіано, е, сто двадцять гривень, вокал сто двадцять гривень, е, бандура, е, баян, акордеон та домра по сто гривень. Це плата за місяць для батьків. Також визначити пільги для дітей, які навчаються у мистецькій школі. А саме, звільнити від оплати за навчання на сто відсотків. Дітей з інвалідністю, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з багатодітних сімей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, дітей з числа осіб, визнаних у статті десять та десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, дітей, один з батьків або обоє батьків перебувають в полоні на час дії воєнного стану в Україні, дітей із сімей учасників бойових дій, в тому числі учасників антитерористичної операції на сході країни, учасників операції Об'єднаних сил, дітей, батьків, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, є звільненими військовослужбовцями, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, стали особами з інвалідністю внаслідок поранення, поранення, каліцтва, контузії або захворювань, пов'язаного з виконанням ними завдань, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Та зменшити оплату за навчання на п'ятдесят відсотків. При навчанні двох і більше учнів з однієї сім'ї батьківська плата становить за першого учня сто відсотків за менш оплачуваний інструмент, за другого п'ятдесят відсотків за більш оплачуваний інструмент. Дітей, батьки яких постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС, діти, які виховуються в неповних сім'ях. Прошу погодити.
Так, питання є?
А куди взагалі ці гроші йдуть, що це з батьків збирають? Це ж не вистачає на зарплату однозначно.
Е, на, на заробітну плату ми не можемо витрачати дані кошти. Дані кошти є відкритий спеціальний рахунок на мистецьку школу, е, на який батьки вносять плату. Це, е, воно може спрямовуватися. Я вам, я вам прочитаю. Плата за навчання зараховується до власних надходжень школи і спрямовується на виконання навчальних планів, матеріальні витрати, пов'язані з навчально-виховною роботою, зміцнення матеріально-технічної бази закладу. Тобто вони, вони можуть щось купити для свого закладу, для діток.
Ну, струни купить, бо голови.
Так ви бачите, скільки там пільг?
То есть, так.
Тобто вони
Да.
Я ж кажу, що пільги, пільги, ну взагалі ж вони на ту школу нічого не використовують, вони зараз в оренді.
повно
Ну, Так, так, так.
Ну, так, але, але ж що то
Ну, може, на інструменти, які
На
придбати ми?
понадобляться.
інструменти, наприклад, свідоцтва там закупити чи щось.
У прошлому році копилка велика там була.
Е, Я не, я не можу вам сказати, скільки зараз коштів є на рахунку.
В цьому році наче не буде, бо там усі будуть практично
На жаль, не володію цією
Ну, ми можемо,
складати.
Це ж буквально це місяць, це ж не
інформацією.
ми можемо запросити е, Максима Анатолійовича, він звіту- прозвітує про що виконання цих
Ну, там є, да, трошки коштів.
О, було б цікаво почути.
коштів. Так. Е, Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Так, слідуюче ваше запитання.
Бердик Тетяна Григорівна,
Закриття.
Да, про відкриття інклюзивного
Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Василівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Миронко Лариса Федорівна, Полубень Інна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Василівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена
За.
За.
Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
Рішення прийнято.
Дякую. Слідуюче питання про, ми же ж додаткове питання, Інна Сергіївна, тому що він на раду буде.
Да, на одинадцяту.
Про відкриття інклюзивного класу Березнянському ліцеї Березнянської селищної ради.
Е, Звернулася з клопотанням виконуючого обов'язки директора Березнянського ліцею. Е, До другого класу зарахована дитина з особливими освітніми потребами. Тому пропонується проєкт рішення, що відкрити з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року один клас з інклюзивною формою навчання по Березнянському ліцею Березнянської селищної ради. А саме це буде там другий клас. Ставка асистента вчителя в них в штатному розписі є, вона була вакантна.
Це дитина з Гусавки?
Да.
Так.
Це дитина з Гусавки.
Батюшка.
Батюшки.
Заперечення є, нема? Хто за те, щоб відкрити інклюзивний клас, прошу голосувати.
Бердик Тетяна Григорівна, Гальонко Людмила Петрівна за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Василівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Миронко Лариса Федорівна, Полубень Інна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Василівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Про слідуюче питання. Про закриття інклюзивного, інклюзивних класів Лохвицькому закладу загальної освіти першого-третього ступенів.
Е, Також надійшло клопотання від директора Лохвицького закладу е, про закриття двох інклюзивних класів. Е, Пропонується такий проект рішення. Закрити з тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року два інклюзивні класи з два класи з інклюзивною формою навчання, третій клас та сьомий клас, в якому навчаються діти з особливими освітніми потребами, навчались. У зв'язку із зарахуванням даних дітей до комунального закладу Березнянський навчально-реабілітаційний центр Чернігівської обласної ради. Прошу підтримати.
Так, запитання є? Хто за проект рішення, прошу голосувати.
За.
Бердик Тетяна Григорівна, Гальонко за, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Василівна, Ігнатенко Інна Петрівна, Миронко Лариса Федорівна, Полубень Інна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Василівна, Чепурна Тамара.
За.